День <laughs> в останнім часом починається з активної роботи. Постріл повинні здійснити ми дуже швидко. Це вимагає керівництво, це вимагає піхота, тому що чим швидше ми відпрацюємо, тим менше буде втрат нашої піхоти під час штурму. То це наше саме головне діло — швидко відпрацювати по цілі. Позивний «Удав», навідник мінометного розрахунку. Заїжджаємо на 2 місяці, на 3 місяці на позиції. Міномет <clears throat> завдає вогневого ураження противнику по живій силі та техніці. Льотчики виявляють ворожі позиції, виявляють переміщення особового складу противника. Під час переміщення завдаємо максимального ураження, під час особливо штурмів. Захищаємо передній план піхоти, край піхоти нашої, відходу нашої піхоти, наступу нашої піхоти.
Готов! Постріл!
Здійснили 4 постріла. Зараз дали команду маскування укриття, бо вийшли ворожі вертушки.
Так як тут на цьому напрямку останнім часом ситуація погіршилась, ворог часто почав організовувати штурмові дії, організовувати переміщення, підвоз БК, заміну людей, ротації, якби, каруселі. І тому в цей час при світанку, на світанку, якби, ми в основному працюємо. Вражали прибори наведення танку ворожого, БМП, бліндажі розбирали, ну і багато піхоти трьохсотили, двохсотили.
Вставляємо вишибний. Опа. Накручуємо взрыватель, пороховий заряд. Так. І в останню чергу при поступленні команди вогонь переводимо його в робоче положення до взриву.
Можуть ворожі очі виявити нас, що в світлу, що в темну пору доби, неважно. І нанести ворог може бути удар. Або артилерійський, або FPV, або скиди. Відпрацьовують вони всіми можливими способами. Це було недавно, як на сусідній позиції мінометників залетів ВОГ, прямо в компанії, не розірвався. Хлопцям повезло. Даний міномет, він є один з найважчих з його виду, з 220-х, в районі 325 кг. Здійснити переміщення вогневої позиції, викопатися та перенести саме орудія, це дуже кропітка і тяжка робота. У всіх мінометників завжди болять спини, завжди зірвані спини. Та плюс таке само сама міна, вона важить 17 кг, 13 кг, 15, в залежності від комплектації та модернізації міни. Якщо ми вистрілюємо по 30 мін в день, то ви представляєте, яка це вага буде загальна. Коли скидають дрончики відосики, якби, нам, з нашої роботи, і ми бачимо результати, ми бачимо, як ми вражаємо ворога, вражаємо піхоту, попадаємо по цілям, знешкоджуємо цілі. Це, мабуть, саме приємне, що є в цій роботі. Коли доходить діло до навчання там, наводки, вирахування координат, багато хто боїться цього, починає відмовлятися, і у нас часто таке сталкується з людьми, що та ні, я не вмію, я не хочу, я не буду навчатися, мені лучше кидати міну. Ну, тобто це саме легше, що може бути, тобто там не треба голову включати. Люди бояться навчатися, бояться розвиватись, бояться учитись чомусь. В моєму розрахунку зараз якби всі опитні бойці, вже які служать по 3 роки, тобто не треба нічого пояснювати. Хочу побажати всім найшвидшої перемоги. Перемога обов'язково буде. Не здаватися, не падати духом людям, допомагати армії, підтримувати армію. Робити все, об'єднуватись ради одної цілі – перемоги.